Так, замовлення клієнта. Це кипарисовик Лавсона Pelts Blue, метр 20, метр 40. Ось вони. Так. Далі ялиця корейська. Вона 90-110. Так. Далі вік Moonglow, метр 50, метр 70 в контейнері. Туя західна Yellow Ribbon. Yellow Ribbon. Метр 60, метр 80, 1350 гривень. Так, ялина колюча. Метр 60, метр 80, 1300 гривень всього-навсього. Так. Кипарисовик Лавсона Івоне. Це метр 40, метр 60. Вони стрижені у нас всі в один стовбур. Ось вона така в них хвоя. Цікава, красива хвоя. Так, це 3300 він коштує. І горобина звичайна. Ром, покажи горобину сюди ближче. Сюди. Горобина звичайна. 2,50, 2,80, 1600 гривень. Все, можна грузити. Так, є. Зараз ми завантажуємо це замовлення. Це на Канів їде. Так, далі. Тут окремо йде. Все, можете вантажити. Це далі йде в нас калина компактум. Це карликова калина. На жаль, вона ще не дуже популярна серед наших ландшафтних дизайнерів, але от в нас приїхала ну, відомий ландшафтник. Вона, як тільки їх побачила, і сказала нам: "Боже, я їх замовляла в Німеччині". І одразу зарезервувала влітку всі, які в нас були. І <laughs> розказувала про ціну, яка там була в Німеччині, і ми з нею довго, довго сміялись. Насправді треба нам більше спілкуватись з колегами, з ландшафтниками, більше постить рослини, щоб люди знали, що в нас є. Слава Україні!